Вітаю вас, мої маленькі та допитливі друзі! Сьогодні у нас математика. Я навчу вас розв'язувати цікаві задачі. Послухайте першу. На городі росло 10 морквин. Заєць зірвав 5. Скільки морквин залишилось? Давайте розмірковувати разом. На городі всього росло 10 морквин. Заєць зірвав 5, тобто половину від числа 10. 10, 9, 8, 7, 6. Таким чином, 10 мінус 5 дорівнює 5. Відповідь. На городі залишилось 5 морквин. Друга задача. Дюймовочка за день з'їдає 2 зернятка. Скільки зерняток вона з'їсть за тиждень? Перед тим, як розв'язати цю задачу, давайте пригадаємо, скільки днів у тижні. Загинаємо пальці і рахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, тиждень – це 7 днів. Тому нам треба 7 разів двійку додати до самої себе. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 і плюс 2 отримаємо 14. Дюймовочка за тиждень з'їдає 14 зерняток. Хочу зауважити, що число 14 – це двоцифрове число. Воно складається з одного десятка і 4 одиниць. Третя задача. У цій хатинці живуть мишка, скряботушка, жабка, скрикотушка, лисичка, сестричка, зайчик, побігайчик, вовчик, братик. Скільки всього мешканців у хатинці? Давайте рахувати. Отже, мишка перша, жабка друга, лисичка третя, зайчик четвертий, вовчик п'ятий. Відповідь. 5 мешканців живе у хатинці. Четверта задача. На чарівній яблуні було 10 молодильних яблук. 3 яблука з'їла царівна Несміянна. Скільки яблук залишилось? Цю задачу ми розв'яжемо за допомогою дії віднімання. Нам відомо, що яблук було 10. Царівна з'їла 3. 10 мінус 3 дорівнює 7. Від 10 відняли 3. 10, 9, 8. Отже, відповідь наступна. 7 яблук залишилось на дереві. Молодці! До наступної зустрічі!